Погляньте, наші кексики готові. Смакота для діток. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати для своєї донечки смачні кекси до чаю під назвою «Хвилинка». Для наших кексиків потрібно буде три яйця, півтора стакани цукру, два стакани борошна, двісті мілілітрів кислого молока, ви можете використати і кефіру, одна чайна ложка соди і одна упаковочка пачечка ванільного цукру і дві столові ложки олії. Саме перше, що нам потрібно зробити, це ми вбиваємо наші яйця і додаємо сюди до яєць цукор. Розтираємо наші яйця з цукром, додаємо до яєць, до нашої суміші кисле молоко і соду. Знову ж перемішуємо, додаю ванільний цукор, дві столові ложки олії соняшникової, змішую і поступово додаю борошно. Потрібно збити так, щоб не було грудочок. Наше тісто для кексиків і готове. Погляньте, такої консистенції воно повинно бути, як сметанка. Тепер нам потрібні формочки для кексів. Заздалегідь я змастила наші формочки, в мене силіконові, соняшниковою олією, і будемо наповнювати наші формочки до половини нашим тістом. От я формочки наповнила нашим тістом. І тепер відправляємо в розігріту духовку, включену на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять п'ять хвилин. Погляньте, наші кексики готові. Я їх присипала цукровою зверху пудрою. І дивіться, які вони гарненькі, м'якенькі і пухкенькі. М-м. Дивіться, які пористі. Можна прикрасити якоюсь помадкою або глазур'ю, яка у вас є. Все за вашим бажанням. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!